Хочуть вас привітати з таким гарним ювілеєм. Ви народилися в шевченківські дні, і так як від бібліотеки не може бути іншого подарунка, як книга, то ми подумали, що саме Кобзар Шевченко буде для вас гарним подарунком від бібліотекарів району. Здоров'я вам, щастя! Ви робите таку своїм товариством дуже корисну, добру справу на подальшу співпрацю.
Колектив редакції «Воля» співпрацюємо з паном Зіновієм. Теж дуже раді, що сьогодні зібралось багато людей і вітають його. І хочемо, значить, теж хочемо подаруночок маленький. В першу чергу це передплата річна нашої газети. Також Кобзар, будете мати колекцію Кобзаря. Ну, тут ще деякі інші є книги, теж наше видання таке. Значить, і бажаємо здоров'я, щастя і тісної співпраці з нами.
Ювілеєм і, ну, все, щоб збувалося, що ви собі задумали, творчих злетів, успіхів і приємно. І таку бузька земля дарує вам.
У кожного є це свято, приходить раз лиш в рік. Цей день вітань багато, цей день життєвий лік. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. Чи сонячно, чи негода, цей день завжди святий, ще більш помітна врода і погляд твій ясний. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись.